десять мільйонів українців вимушено покинули свої домівки через війну. З них більшість, понад шість мільйонів, перебуває за кордоном. Такі останні дані ООН. Свіжими цифрами поділилася з міжнародною спільнотою координаторка організації з гуманітарних питань в Україні Джойс Мсуя. Вона зазначила, за офіційними даними, за час війни загинули майже тринадцять тисяч цивільних українців. Але реальні цифри можуть бути в рази вищими. Водночас координаторка нагадала, що мінімум тринадцять мільйонів людей в Україні досі страждають від наслідків російських атак через руйнування житла та зникнення електрики та опалення. Тож скорочення фінансування гуманітарних програм ООН для України може ще більше погіршити ситуацію.
Across Ukraine, almost thirteen million people need humanitarian assistance.
По всій Україні майже тринадцять мільйонів людей потребують гуманітарної допомоги. Понад десять мільйонів українців були змушені покинути свої домівки.
More than ten million Ukrainians have been forced to flee their homes, including three point seven million who are internally displaced.
З них три цілих сім мільйона – внутрішньо переміщені особи. Це переміщення непропорційно впливає на жінок і дівчат, підвищуючи їхню вразливість до гендерно зумовленого насильства та ускладнюючи їхній доступ до служб підтримки.
This displacement is disproportionately affecting women and girls, heightening their